Це програма «Сектор» і я її ведучий Андрій Фармуга. Вітаю! Говоримо про війну, якої не було, крізь призму людської долі. Сьогодні моїм гостем є Дмитро Мельников, боєць 80-ї бригади, також пізніше проходив службу в спецпідрозділі «Вега», позивний «Тунгус». Вітаю!
Добрий день.
Традиційне питання, з якого розпочинаємо всі наші інтерв'ю, це твій шлях на війну. Кожного він був по-різному, більшість через Майдан, хтось навпаки Майдан проігнорував, але потім зрозумів, що варто долучатись. Як було в тебе?
Ну, в мене так, я Майдан, ну, не то, що я не підтримав, я не був його активним учасником, я там не можу там похвалитися там тим, що я там десь в Києві був на Майдані, з якимись активними діями у Франківську. Я тоді активно займався спортом, у мене тоді була в розквіті спортивна кар'єра, і всі мої сили, всі мої <clears throat> починання були всі в спорті. Але вже з березня 2014 року то вже було, ну, стало ясно, що стояти не можна буде, що вже почались прояви сепаратизму, почалась агресія в Криму, і вже не може так просто на це спостерігати. Першим ділом агресія в Кримська, побіг в воєнкомат. У воєнкоматі, як зараз пам'ятаю, було черги. Я стояв десь, може, 40 хвилин в черзі, щоб мене брали мої дані. Ну, і так, я думаю, що і в більшості було, що ми вам позвонимо,
Дані взяли і на тому закінчили.
ми вам позвонимо, чекайте, все нормально, все добре. Але то вже дивишся телевізор, а ситуація накалялася. Всі кажуть, що людей не вистачає, що і вже йде війна, вже я зі своїми товаришами зі строкової служби зізвонювався, кажуть, що воюємо, кажуть, що
Ну, ти строкову службу проходив в 80-й бригаді.
так, так. І що справи плохі. І я вже почав вже якісь вже свої, ну, випитувати, як можна попасти. Ну ж поїдеш просто так в Луганську, Донецьку область і не скажеш, давайте мені автомат, я хочу воювати.
А розглядав варіант десь в Добробати піти, які вже тоді формувалися?
Так, я розглядав, але мені щось хотілося більш десь до ЗСУ йти. Тому що добробати сьогодні є, завтра нема. Були, ну, сам, може, пам'ятаєш, всякі липові добробати, які і рейдерством займались тоді були. Ну, і якось я дуже так з опасінням до цього ставився. Плюс в мене Я ріс без батька, я один син мами, і моя мама виступала категорично. Вплоть до того, що я намилювався, а вона ставала за двері, казала, тільки через мій труп, і не пускала. І плюс, ну, якісь в мене ще зобов'язання було перед спортом. Я ще тоді готувався і на чемпіонат України, як в мене ще інакше були змагання, і навчання в університеті. І це мене, ну, так трошечки тримало, що якби я би себе кинув і зразу би побіг, в мене було б, ну, відчуття таке, що я от щось не виконав, що я от маю ще зробити це, і це, і це, і я би, ну, не міг сконцентруватися.
Але все одно прийшла третя хвиля, і ти пішов.
Так. І тут була, як от зараз я пам'ятаю, що це вже був серпень місяць, я вже здав дипломну, захистив, став чемпіоном України вже. То, що я собі намітив, це я і зробив. Так, як на гражданці. І потім дзвонить мені, був вечір, дзвонить мені мій товариш, каже, що все, мене там завтра вже забирають.
Забирай.
Кажу, а куди забирають? В 80-ту бригаду. Кажу, все, забий мені містечко, я з тобою, я вже йду. Ми з цим товаришем, ми з ним працювали на одній роботі. Ну, сказав, та й на ранок щось, сказав і забув. Приходжу без задньої мислі на роботу і кажуть, що той вже все, вже в воєнкоматі.
Пішли.
Я пригадую цю розмову, набираю його, все там, треба, скажи, що зараз прийде доброволець. І вже в мене так вийшло, що я тою командою я вже поїхав на Яворівський полігон.
Ну, тобто ініціатива була більше від тебе, чим від воєнкомату.
Ну так. Ну, воєнкомат вже зрадів, то вже трошечки вже та хвиля вже спала, і вже хто, якщо ти там приходиш в воєнкомат, кажеш, ой, я хочу, то тебе брали з руками і ногами інвалідів третьої групи, неважно вже ця третя.
Ну, третя ще хвиля так менш більше, а далі дійсно було.
Та. Та. І ось так вже вийшло. Ну, естественно, що пішов на роботу, оказався на полігоні. Мама була тоді у від'їзді, дізналася, може, на десь день на сьомий, що вже на полігоні. Знайомі так само дізналися. Ну і вже назад шляху не було.
Ти коли ти ж служив строкову службу в 80-й бригаді і потім по мобілізації попав знову туди, от на твій погляд, Що змінилось? Чим відрізнялась бригада від, ну, яку ти застав, від тої, в якій ти служив?
Та відрізнялась вона кардинально. Тому що я служив 9-10 рік, це, можна так сказати, це вже було пропасть армії, коли вже це пік її знищення, розвалу, стрільба, може, за рік я відстріляв там, ну, може, раза три, може, там нас водили на полігон.
Це враховуючи, що це десантні війська.
Враховуючи, що це був батальйон, бойовий підрозділ. І один стрибок з парашутом, це і тут стрільби, тут двіжухи, їздять БТРи, стрільба з гаубиць, там тактичні заняття. Звісно, тоді вже армія працювала і вже приїхали контрактники, вже приїхали офіцери, які вже перші бої вже пройшли, і вони вже змогли підсказати, оце добре, це не добре.
Тобто інструктора вже мали досвід, вже були в АТО.
Так, вже не було якихось там суперінструкторів, але були вже ці офіцери з бойовим досвідом. Багато в чомусь прийшлось вчитися самим. Так що, так як були і молоді офіцери, був один у мене офіцер, який трошки вже був в АТО, а один офіцер, який прийшов тільки молодий лейтенант, прийшов з інституту. І багато що нам треба було відкривати Google і читати, як робити в такому варіанті, як робити в такому варіанті. Треба було дзвонити туди, питати, що, як там діють, як в такому випадку діяти, як в такому випадку діяти. І вже ми старались, бо були в моєму підрозділі, були хлопці з спецпідрозділів, такі як Очаківський загін,
Морської піхоти.
не морської піхоти, там був ті морські котики, грубо так назовемо.
Угу.
Були хлопці з 8-го полку спецназу, які раніше служили контракт, які щось могли підсказати.
Тобто вони були як мобілізовані, чи вони були як інструктори?
Так, ні, вони були як мобілізовані.
Але своїм досвідом, своїми знаннями.
Але вже вони, маючи свій досвід, ми якісь там свої робили напрацювання, свої якісь заняття робили. Нам вже, ну, давали нам змогу це робити. Що ми там казали, що якщо нам треба отаке постріляти, нам вже не жаліли, вже стріляли там по відру в день, як хоч стріляли.
Ну, патронів вже не шкодували.
І от в цьому, ну, якраз то, що як на срочки казали, ініціатива наказуєма, от, а там якраз от треба було цю ініціативу проявити.
Навпаки. Проявляти. Окей, наскільки ти оцінюєш, що ну, ті знання, ті тренування, які ти пройшов на полігоні, згодились під час служби? Чи коли ти заїхав в АТО, там зовсім було по-іншому?
Так, звісно, воно все стало, ну, по-іншому. Тому що якщо ми стріляли в мішені, а потім мішенью стали ми для артилерії, для реактивних систем залпового вогню, це з перших днів, і таке було, Відчуття, що невже зараз от так просто занавіс упаде і нічого, і нічого не зробиш. Тільки ми приїхали на Побєду, так Побєду зразу знищили.
Це Луганська область.
Луганську область. Це вона була накрита системою залпового вогню. І це <clears throat> сутками колесіння по полям, по посадкам. То, ну, неясно все було, як, що, де наші, де чужі. Все було, ну, вперемішку.
А які настрої тоді панував серед хлопців? Що от в розмовах, як ви це сприймали?
Ні, ну настрій, звісно, був бойовий, настрій був патріотичний. Якщо, ну, це треба так, ну може це треба так, ми ж там не знаємо. Ну, ми тільки приїхали, ми як сліпі котята тоді були. Куди їхати? Ну, сказали вже, ну що робити, ну то вже так треба.
А що запам'яталось найбільше, коли заїхав в АТО?
Перше, запам'яталось, от, пам'ятаю, була от ніч, і якраз стріляла зушка по безпілотнику. Це в мене так от в пам'яті, що така, знаєш, ну дійсно, от так сліпий котя, ти приїхав в зовсім інший світ. Зовсім все по-інакшому, і все, ну, все по-настоящему. І шляху назад вже немає. Вже тільки тут бути, тільки вперед. Невідомо, що завтра буде, невідомо, куди б їдеш післязавтра. Ми збирались їхати на аеропорт Луганський, але аеропорт вже тоді вже залишили аеропорт. Вже це через день, вже як ми приїхали, то вже контрактники з нашої роти вже приїхали з аеропорта.
З аеропорту Луганського мається на увазі.
Так, так.
До речі, теж досить так печально, що забута ця сторінка, тому що хлопці теж більше 100 днів тримали, якраз з 80-ї бригади, тримали оборону Луганського аеропорту. І, власне, виведені були, тому що там практично вже і не було де, ну, грубо кажучи, сховатись, так, і вести якісь бойові дії. А спілкувались з ними?
Так, звісно, ми з ними спілкувались, вони поділилися, бо то воно якось все так було сумбурно. Вони приїхали, їх вже як забирали вже на Львів, ми приїхали, нас вже кудись в інше місце ми десь переїжджали. І ми так з ними переговорили, бо там вже і знайомі були вже мої. Ми так, що робити, як робити? Сказали, що, ну, що вже все, ну немає аеропорта, це вже була груда.
Груда каміння залишила.
Та. Чому воно так було так, що це було так сталося, що ну, Що про нього мало хто знає, мало відомо, того, що воно просто там не було під'їздів. Це вже було вже глибоко в тилу, вже всюди було це така як...
Ну, власне, туди не могли доїхати навіть журналісти.
Та, ні журналісти, ні нормального не було вже постачання, ні боєприпаси, ні провізія. Вивозили тільки вже важких трьохсотих і двохсотих з аеропорту.
Коли зустрічав місцевих, спілкувався з ними? Як вони взагалі вас сприймали?
Знаєш, по-різному. Вони тоді вже, в них вже така була якась подавленість, що їм не важливо вже, хто було, що буде, наші, не наші. Одні підтримували, вони казали дякую. Чогось мені якось так випало, що всі місцеві, з якими ми спілкувалися, я спілкувався особисто, вони всі казали дякую, що ви є, дякую, що ви приїхали. Деякі там казали, що ви тут понаїхали, у нас тут своє, а ви тут приїхали.
Ну, тобто вони безбоязненно так висловлювалися?
Так, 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 це було.
Ну, знаючи, власне, що ви їм, в принципі, нічого і не могли зробити.
Так, але, звісно, ну, що будеш бити старого діда, чи в нього стріляти, чи його арештовувати. Ну, це не, арештовувати це не в наших компетенціях.
А, ну, ти кажеш, що частина підтримувала. Вони це робили відкрито чи десь наодинці лишаючись з вами? Чи вони висловлювали свою позицію навіть серед інших місцевих жителів?
Ні, воно от в нашому спілкуванні, ми з ними там було все добре. Іноді там щось якусь там домовлялися, там трошки платили чи грошей, то вони нам могли там приготувати якісь там домашні якісь страви, що не там їжу зі столової, солдатської їжі. Ну, це було от приємно, так що не було, от так сталося, що не було таких от яких явних конфліктів між нами, а все досить було досить добре.
Ну, ще, власне, і інші підрозділи там стояли, зокрема Айдар, так?
Так, стояв Айдар, восьмий полк.
І, наскільки я знаю, у вас навіть були спільні якісь з ними, скажімо, бойові такі акції.
Так, були з ними спільні розвідвиходи, були спільні зачистки прифронтових міст. Ну, всі... Ну, я не можу, от мені якось випало, що не було конфлікту з місцевими на тому, на тих почві, що ось ви сюди приїхали, що ми вам тут не раді.
Ну, ще повертаючись до Айдару, взагалі до добробатів, з яким тобі приходилось стикатись, чи була якась, ну, от для тебе особисто різниця відчутна між, скажімо так, ЗСУ і хлопцями з добробатів? Чи всі тоді були на якійсь такій одній хвилі?
Ні, я не можу так сказати. Айдар, ну, є Айдар, там, це як їхня армія. Це і в них може якийсь був свій порядок, може без якихось статутних таких взаємовідносин. Але в них були свої командири, в них був свій порядок. Ми приїжджали на базу, я не пам'ятаю, де їхня база була, ми там туди переїжджали, там в них теж свій порядок. Це була аналогічна військова частина, ну, може, там десь якихось не було таких нюансів в організації служби, як це от в армії. А повноцінний був підрозділ бойовий. Так що я...
Ну, субординація між підрозділами була.
Так, звісно, так, звісно, все.
Тому що ми коли заїхали на першу ротацію під Донецьк, то ну, було там теж декілька бригад стояли, але було дуже погано з комунікацією, і інколи навіть міг бути якийсь дружній вогонь тільки тому, що не знали, що от <laughs> наш підрозділ вже десь перемістився на інше місце.
Ну, я не можу сказати, у нас такого якось не було. Ми старалися і десь, може, якісь мобільні телефони особисті мати Айдару, 8-го полка, був ще там батальйон Львів територіальної оборони, ми з ним спілкувалися. Якось все у нас старались просто тримати зв'язок, якщо не на рівні там командування, так, а от особистий зв'язок, то старались тримати, взяти десь телефони, десь познайомитись. Вони, може, десь щось більше бачили, більше чули, старалися всьому бути в курсі.
Повернувшись, от, скажімо так, з зони АТО, ти змінив підрозділ, пішов в спецпідрозділ «Вега».
Так, я...
Як це відбулося? Як ти з десантника став?
Так. Так сталося, що я, в принципі, коли я звільнявся, я не планував далі продовжити службу, але в мене вже були такі вже особисті якісь такі причини, що я там, не було певні там з роботою дещо не получалося, а треба було і працювати, і якісь гроші заробляти. Ну, і я прийняв для себе рішення піти на службу в окремий загін спеціального призначення. Так як мені це було близько і для душі, мені там вже було, теж мої знайомі вже там служили, вони мені розказали, що служба хороша, загін хороший, досить достойна підготовка, гарний колектив. Я прийняв рішення підготуватися і здати всі фізичні нормативи.
Ну, думаю, для тебе це не було складно.
Ну, я би не сказав, я готувався десь добрий місяць для цього.
Ну, тобто вимоги все ж таки досить жорсткі.
Обов'язково. Так, і нас тоді здавало, хвиля в загін проходила чоловік 15, а пройшло 4.
Угу.
Ну, дуже багато наших глядачів не розуміє, власне, місце цих спецпідрозділів і взагалі їхні задачі. Ну, так якщо на хлопський розум ти мене, мабуть, поправиш або доповниш це, вони застосовуються тоді, коли міліція вже не справляється, але ще, скажімо, для армії ще зарано, так? Тобто от якась така серединка.
Ну, може, в цивільному, в безвоєнному часі, може, це і так, але задачі цього загону стояли ну, суто націлені на АТО. Тобто не було такого ж.
Угу. Ну, так в загальних словах описати, от, що входило в обов'язки цього підрозділу, коли він прибуває в зону АТО.
Так. Аналогічні, як в мене було у 80-ті в розвідувальній роті. Контрдиверсійна боротьба, провірка там прифронтових сіл, зон. Це підрозділ такий суто на рівні з усіма був. Там не було таке дільошка, що це Нацгвардія, вони там, ну, все це було
Тобто на той час всі виконували ті задачі, які стояли, неважливо в підрозділі.
так, звісно, неважливо. Неважливо. Там і вони вели і розвідка, і була снайперська робота, і це все було, ну, це підрозділ, ну, чисто на папері, на якомусь там підпорядкуванні на Національній гвардії був.
Угу. Гаразд, я дякую тобі за розмову. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні у мене в гостях був Дмитро Мельников, боєць підрозділу 80-ї бригади, також спецпідрозділу «Вега». Дякую, Дмитро, що завітав.
Дякую, Андрій, що запросив.
До зв'язку.